Раз, два, три, камера, мотор, поїхали! Привіт, я Аліса, мені тринадцять, я з міста Суми, міста незламних, творчих та сильних духом людей. Коли почалася війна і у місто війшла армія ворога, мені було дуже страшно, бо всюди було тихо, навіть пташки мовчали. Коли моє місто визволили, я зрозуміла, що природа теж потребує нашого захисту. Разом із друзями ми почали прибирати сміття біля річки Псел. Ми садили молоді дерева там, де під час обстрілів усе вигоріло. Я співала нашим військовим і волонтерам пісні про мир і Україну, щоб підняти настрій. Мене транслювали навіть на японському телебаченні у прайм-тайм. Люди посміхалися, навіть коли було важко. Мій голос — це теж зброя добра, бо коли я співаю, усі згадують, що життя продовжується, що природа оживає. Навесні біля нашого будинку знову заспівали жайворонки. І я відчула, що ми переможемо, якщо будемо любити і берегти все живе навколо. Пісня, яку я виконую One Day, про те, що настане той день, коли наші молитви до Господа будуть почуті. У кожного вони свої, але я знаю, що кожен українець молиться про мир і про ще один день життя. Коли у Сумах кожного дня вибухи, ми не знаємо, чи настане новий день. Але я вірю, що ми вимолимо той самий One Day, коли прийде мир на нашу землю.